Ну що, шановні українці, дозвольте привітати вас ще одним проявом демократії, а в нашій диктаторській країні. Щойно мені зателефонувала волонтерка, <clears throat> яка неодноразово допомагала нам і медикаментами, і продуктами. Я підтримував її, коли у неї були якісь запити від військових. Результат цієї підтримки, допомоги одне одному, взаємодопомоги, патріотизму. Дзвінок від слідчого Служби безпеки України, небезпеки України, вибачте, Служби небезпеки України, який запросив її на допит. Коли вона задала питання, з під- з яких підстав, на яку тему, відповідь була настільки ж пафосною, наскільки є ця служба в нас. Так все ж по поводу нашого знаменитого Алексея Оскера. Вона зателефонувала в сльозах е, не тому, що вона боїться, тому що вона каже, е, у мене настільки в душі все перевернулося і опустилося, у мене опустилися руки. Я думала, ну не то, що я вам не вірила, я просто не думала, що е, настільки у нас все запущено і печально з демократією в Україні. І я зараз, каже, задумалася з приводу того, щоб також е, звернутися у відповідні посольства щодо надання мені е, політичного е, притулку у зв'язку з переслідуванням вже й мене за, як вони сказали, дописи в Фейсбуці в підтримку Олексія Оскера. Ми обов'язково е, надамо юридичну допомогу цій людині, і е, все це буде озвучуватись в інформаційному просторі. Кожен крок, кожне питання, ми, яке вони зададуть, і ми озвучуватимемо вам. То я вас вітаю. Я вас вітаю з тим, що в цій країні, якщо ти патріот і волонтер і українець, то ти небезпечний для цієї системи. І, як показала вже практика, всі ми, волонтери, патріоти, українці, захисники наших захисників, відчуваємо себе в Україні так, наче ми носимо прапор український по Кремлівській площаді. Цікаво, да? От і мені цікаво. А що ж буде далі? Ви нас всіх будете відстрелювати? Ну, давайте попробуйте. Нас Сталін намагався знищити українців, Берія, Андропов. А ви продовжителі їхньої політики. Додавлюйте українців і український дух. Чого не змогла зробити не одна нація, в тому числі недоросіяні. Ви що, правда думаєте, що вам це вдасться зробити? Ну, давайте попробуємо. Ви нам об'являєте війну? Хорошо. Нам не привикать воювати. З зовнішнім ворогом, з внутрішнім ворогом. Головне, щоб очистити скоріше Україну від внутрішніх гнид і зовнішніх ворогів.